Поліція розслідує побиття дівчини людиною у військовій формі. Подію кваліфіковано як умисне легке тілесне ушкодження. Як повідомили у поліції Одещини, повідомлення про побиття дівчини працівниками Т Ц К та С П надійшло до поліції тринадцятого травня. За інформацією від органів охорони здоров'я, їй спричинили закриту черепно-мозкову травму та забій грудної клітки. Сама потерпіла із заявою правоохоронні органи не зверталася. На телефонні дзвінки дізнавача не відповідає і вдома не з'являється. Йдеться у повідомленні. Напередодні, за даними поліції, на спецлінію сто два надійшло повідомлення від таксиста про те, що четверо людей напали на нього та застосували газовий балончик. На цей виклик виїхали правоохоронці. Компанію з трьох хлопців та однієї дівчини забрали до поліції. Слідчі з'ясували, що ті напали на таксиста за те, що він відмовив їм у поїздці, оскільки компанія була п'яною та з алкоголем. Правоохоронці зазначили, що дівчина поводилася агресивно, кидалася у бійку до поліцейських, розбила віконне скло на контрольно-пропускному пункті, на вимоги зупинитись не реагувала. Щодо неї та одного з хлопців склали протоколи. Їм загрожує штраф або громадські роботи, або виправні роботи, або арешт до п'ятнадцяти діб. Водночас в Одеському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки повідомили, що за цим фактом розпочали службову перевірку.